Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Нарешті знайшла хвилинку зняти для вас шматочок відео. Відео буде сьогодні коротеньке, про покупки, про процеси і про готові іграшки. У мене розпочався сезон ярмарок. Я на ярмарки ходжу чотири дні в тижні і три дні займаюся іграшками вдома. На жаль, на цьому тижні мені не вдалося пов'язати, попідготовлювати іграшки до ярмарки. Два дні я провела по лікарням з меншеньким своїм, і один день я була у гостях. Їздила до своєї сестрички, нарешті змінила манікюрчики свої, обрізала вже ногтики, дуже пошкодила один ноготь, не звикла ходити з довгими ногтями, тому було трішечки неприємно. Зломився в мене один ноготь і, здається, дуже-дуже сильно. Але це все не так критично, потроху загоїться. А в кадрі ви вже бачите мої просування, мої готові іграшки. Це ось такі ось красунчики, котики, колобочки. У мене є на ярмарочному столі темненькі кольори, лишилися такі більш натуральні, коричневий, чорненький, сіренький, а такі яскраві у мене вже закінчилися. Це вирішила трішечки розбавити свою палітру на столі. Зв'язала п'ять штучок і це все за вчорашній день оформлювала, підв'язувала їх, вирішила вже сьогодні зніму, вам покажу відео і вже тоді понесу їх на ярмарку. Ось такі ось красунчики, пухляші були зв'язані майже за один день, трішечки більше. З вечора розпочала позавчора і вчора закінчила. Тепер для наявності в мене є п'ять котиків-колобочків. На них ще звертають уваги, їх ще купляють, але не дуже активно, як коли вони тільки розпочались. Також в мене є у процесах ще плюшики, я в'яжу зайчиків по ем ка від Яни. Розпочала сьогодні, не взяла додаткову ниточку молочну для оформлення лапок і мордочки, тому тільки вив'язала їм вушка. Це в мене будуть такі зайці, як в'яже Яна Холод. Посилання на її канал буде внизу під відео. Також в мене є ще один повністю готовий ось такий ось динозаврик. Динозаврик по платній схемі. Посилання внизу на цей, на цього автора не буде.
Всі розуміють, по якій причині. В мене є зелененькі запаси пряжі, я їх трішечки підготувалася на вив'язування динозавриків. Так як в мене такий динозаврик лишився один бордового кольору, тому я вирішила зв'язати три штучки зелененьких. Цим ще не дов'язала гривку, тому буду зараз вив'язувати, поки монтуватиме це відео, і закінчу цих ще двох динозавриків. Це в мене будуть на завтрашній день такі нові іграшки для асортименту. Продаються такі зайчики, і динозаврики продаються, і котики, потроху їх купляють, тому треба поповнювати асортимент. Також в мене є ще одна готова робота, це ось така ось лисичка. Лисичка вже в мене в повторі, я таку одну вже в'язала, вирішила повторити, таку зробила з коричневими лапками, з біленьким хвостиком, підставила їй голочку, щоб вона самостійно стояла, щоб вона прикрашала наш стіл. Ось така ось красунечка. Мені не подобається оченята, щось вишила поспіхом на вечір вже і дивлюся, щось не такі очі, як би мені хотілося. Тому оченята буду перероблювати, трішечки по-іншому сформую їй закриті оченята, і в мене буде ось така красунечка на ярмарочний стіл. А ще, крім цих готових робіт, які ви вже бачите в кадрі, мені ще вдалося пов'язати трішечки запчастин. Запчастини на зайців. Ось така у мене є невеличка жменька для зайчиків запчастинки. Це біленькі вушка і а, ніжки для зайчиків у сукнях. На три зайчика є заготовочки. Нічого не встигається, хочеться багато, але не все виходить, як планується. Тому потроху, потроху, потроху і просуваю. Є великі плани, є велике бажання працювати, але, на жаль, часу не на все вистачає. Тому я буду потроху підв'язувати, асортимент треба поповнювати. У мене і величенькі іграшки трішечки підкупили, і ляльок моїх розділи, мені треба поодягати своїх лялечок, у яких тепер відсутні сукні. Розпочала, на жаль, у на ярмарочній сумці залишила, не взяла вам навіть показати. А, відео буде про все потроху, тому хочу вам ще й показати, які в мене є покупочки. Покупочки в мене є ось такі ось гудзики. Заходила у Аврору в понеділок і була у них акція на усі такі речі handmade. Була дуже гарна акція. Зазвичай я такі гудзики собі купляю, вони для суконь гарні, для якихось ковтиночок, тому раджу зайти, завітати до них і подивитися, можливо, і вам щось знадобиться з їхнього асортименту. І взяла ще собі дріт на каркас для іграшок. Простенький, звичайний, він також був по акційній ціні, і я вирішила, що мені також таке потрібно. І в мене є ще один процесик, який би хотілося б вам показати. Це велетень-зайчик. Я знаю, що багато хто з вас його вже чекає, хоче подивитися. Ви писали мені, коли ж ти його закінчиш. Це е, зайчик з тестування. Ось такі в нього є запчастини. Це голова і тіло. Ви подивіться, який він здоровецький, дуже-дуже здоровий зайць вийде. І в нього вже є готові ручки. Ручки виглядають ось так. Це зайчик е, такий схожий, як на е, по ем ка від Марусі Прокопенка. Це Дільнас мені довірила свого зайчика пов'язати, потестувати, подивитись схему. Зв'язала для нього ще запчастини, планувала сьогодні прийти після ярмарки і закінчити вже. В мене вже є і вушка, і в мене вже є і ніжки, але знов вони лишилися у сумці. На жаль, не взяла, хотіла вже сьогодні його закінчити. Ну нічого, завтра в мене ще ярмарочний день, завтра буду читати ваші приємні теплі коментарі, які ви мені будете писати. Буду дов'язувати, оформлювати цього зайчика і чекати, поки мені Дільнас пришле ем, опис на ковтинку. Цей зайчик ще й буде у ковтинці. А на зараз це все. Здається, більше вам показати нема чого. Буду намагатися якомога більше в'язати іграшок. І для асортименту вони потрібні, і вам буде що показати. Але це вже буде з понеділка, тому що ще два робочих дні на ярмарці, а з понеділка вже візьмуся за плюшик. Обов'язково вив'яжу ще колекцію котиків, динозавриків, зайчиків і тому подібне. А на сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Сьогодні буде дуже коротеньке відео, щоб просто вам звітувати, що в мене все добре, все в мене йде в порядку, щоб ви не хвилювалися за мене і не питали, де я зникла. На сьогодні це все. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я і багато натхнення. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!